Реконструкція вулиці у центрі міста Ленглі. Таку красоту роблять. А тут поруч такий бульварчик. Мак Барней Плаза. Лепота, красота. М-м-м. Все в кольорах веселки. Такий маленький бульварчик, а так гарно. Ось тут можна сидіти. Мабуть, тут, ну, тут відпочивають дехто. Ну, таке життя. Треба десь відпочивати. Всі займаються своїми справами. Хто в перукарні, хто в їдальні, хто просто гуляє. Ось по такій красі. Гарно? Гарно. Хтось каву заказує. П'ють каву. Так. У маленьких містечках все красиве поруч. І некрасиве. Красиве і некрасиве. Красиве і некрасиве. Все поруч. На-на-на-на-на. На-на-на. Красу вам. Красу. А там знов концерт у парку. Кожної неділі якесь дійство. Щось індіанське. Так, індіанське щось. Зараз підемо туди.